Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні пропоную вам зв'язати мною ось таку доволі просту, але цікаву шапочку. Молодіжна, стильна, колір підбирайте собі самі. Це розмір 54-56 на обхват голови, як ви ж зрозуміли. Давайте я вам покажу, які тут заміри в мене. 21 см ширина, висота шапочки 23 см. Дивіться, це шапочка іде не по голові і не дуже висока маківка. Це трошечки, знаєте, так, як зараз в цьому сезоні модно, і невисока маківка, і трошки виступає, що шапка у вас не по голові. Я думаю, на фото ви вже все побачили. На будь-який інший розмір ви можете вирахувати для себе, то вам знадобиться моточок. Я навіть якщо буде більший розмір, моточка вам вистачить, тому що дивіться, який тут іще в мене залишок. Щоб зв'язати цю шапочку, зараз я буду заміри і кількість петель давати на розмір 54-56. Щоб зв'язати на більші розміри, зв'яжіть зразочок, заміряйте кількість петель у 10 сантиметрах. Потім вам потрібно визначитися, скільки петель в одному сантиметрі. В мене тут в одному сантиметрі 1,5 петлі. Тобто, якщо я захочу на розмір 58, наприклад, дивіться, в нас 56, так, а я захочу на 58, треба додати 2 см, а в 2 см в нас 3 петлі. Ну, тут треба заокруглювати в меншу або в більшу сторону. Для шапочки краще заокруглювати в меншу сторону, так як шапочки в нас дуже добре тягнуться. Мені подобається ця пряжа для шапочки, для резинки, тому що вона добре тримає форму, добре легко розтягується і легко повертається у свій розмір. Так що рекомендую. Ну що ж, ходімо в'язати.
Отже, я буду використовувати пряжу Alize Lanagold Classic в 100 грамах 240 метрів, і я буду брати спиці номер 4. Цей кінець ниточки йде від мотка, цей в нас вільний. Ось так от. І набираємо методом довгий хвіст 112 петель. Потім замикаємо виріб в коло. Так, я набрала 112 петель плюс одну петлю для замикання в коло. Провіряємо, щоб в нас все було рівненько. Дивіться, ось цю останню петельку я перезнімаю з правої спиці на ліву. Ну, її треба притримувати ось так. І нашу першу петелечку ми перекидаємо через оцю останню, перекинули і взагалі скидаємо її зі спиці. І повертаємо цю останню петлю на місце. Ми зімкнули наш виріб в коло. Тепер в'яжемо далі резиночкою 1 на 1 на потрібну висоту нам відвороту. Тобто це вже за вашими вподобаннями. Сюди ставимо маркерочок. Наскільки ви захочете високий зробити чи низький відворот, дивіться самі. Так, я дов'язала свій відворот. Зараз заміряємо висота 10 см у мене. Ви дивіться, приміряйте до себе, як вам більше личить. Тепер нам потрібно дов'язати до нашого маркера. Знімаємо маркерочок, розвертаємо в'язання ось так. Нам потрібно повернути наше в'язання, і щоб в нас ось тут не виникла дірочка, ми зробимо накид на спицю від себе. Ось на праву спицю ми робимо накид, і тут тугенько так притримуємо щільно, якомога щільніше, і в'яжемо резинку 1 на 1 по колу до ось цього накида.
Так, пров'язали ми з вами ряд, дійшли ми до останньої виворітньої петельки, ось цей накид. І ми пров'язуємо і виворітню петлю, і цей накид разом виворітньою петелькою. Ось так. Пров'язали. Тепер ми вішаємо наш маркерочок. І для того, щоб у нас завернувся наш відворот, щоб він був фіксований, для себе ви можете в'язати різні, але якщо це дитячий виріб, то там бажано, щоб відворот був все-таки фіксований, та й для себе буде зручніше. Що ми будемо робити, щоб наш відворот був фіксований? Ми три ряди поспіль лицьову перезнімаємо, нитка за роботою, виворітню пров'язуємо. Лицьову перезняли, виворітню пров'язали, лицьову перезняли, виворітню пров'язали. І так ми пров'язуємо впродовж трьох рядів. Всі три ряди ми виворітню перезнімаємо. Я пров'язала три ряди, і дивіться, у нас вже дуже добре видно наш відворот, наш загин, загинається ось так фіксовано, все добре. Тепер ми в'яжемо резиночкою 1 на 1 на висоту нашого відвороту 10 см, плюс для дорослих розмірів плюс іще 4 см. Так, ну що ж, я пров'язала, вив'язала я висоту відкоту відвороту нашого, і ще я тут вив'язала до 5 см. Я хочу просто, щоб макушка була повище. Ви можете зв'язати 2, 3, 4, дивіться, як ви хочете, чи щоб шапочка була більше по голові, чи щоб була ну, трошечки вище. Дивіться, регулюйте, як вам треба. До речі, коли я в'язала, що я показувала, в нас це було ось таким чином. Зараз, бо я вивернула, можливо, хто не розуміє, так, в'язали ми ось так, так, ми зв'язали підкот наш фіксований, відворот, щоб у нас все було. В'язали, і потім просто ми вивертаємо шапочку. І коли ми наш відкот вивертаємо, повертаємо, то ось тут гарно йде отак набірний наш край. Тобто не виворітня сторона, а лицьова. От для чого ми робили по колу, зміщували. Так, Так, тепер нам потрібно розставити наші маркери. Дивіться, у нас 112 петель. У нас буде 4 клина, 4 доріжки, під які ми будемо робити убавки. І одна доріжка складається із 5 петель. Значить, 4 на 5 буде 20, 112 відняти 20 буде 92 петлі. І ці 92 петлі ми знову ж таки розділяємо на 4 частини. Це буде 23 петлі. Я надіюсь, ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то пояснюю наглядно. Ось стоїть наш маркер, лицьова петля. Дивіться, відраховуємо петлі, під які ми будемо робити убавки. 1, 2, 3, 4, 5. Лицьовою ми почали, і з лицьової ми закінчили. Дивіться, виділили 5 петель, під які ми будемо робити убавочки. Тепер це доріжка у нас для убавок. Тепер клин 23 петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 23 петлі. Це в нас один клин. Знову 5 петель доріжка, під яку будемо робити убавки. 1, 2, 3, 4, ось 5. Виділяємо. Тепер знову 23 петлі для клину. І так по всій шапочці розставляємо наші маркерочки. Так, ми розподілили маркери, розподілили петлі на нашій шапочці. Тепер ми будемо збавляння робити. Я пропоную збавляння робити в кожному третьому ряду 6 разів. Спочатку ми будемо робити в кожному третьому ряду 6 разів. Тобто зараз ми зробимо ряд із убавочками, тоді 2 ряди без змін, без убавок, третій ряд з убавочками. І так 6 разів. Отже, як ми будемо робити убавки? Переставляємо маркер, а взагалі зараз, зачекайте, знімаємо. Убавки ми будемо робити під наші лицеві, щоб наші лицеві оці доріжки, петельки, вони перекривали ось цю петлю, яку збавляємо. Отже, дивіться, нам треба зараз збавити виворітню петелечку. Взагалі нам треба її знову підрозпустити.
І збавляємо ось таким ось чином. Лицьова в нас повинна йти зверху виворітньої. Ось так. Ставимо наш маркер. Взагалі, маркери можна буде зняти, коли вже нам буде видно наші доріжки, але якщо ви новачок, то краще користуйтеся маркерами, щоб не збитися. Тепер пров'язуємо петлі у цій доріжці нашій, знову в нас лицьова, і нам знову треба її убавити разом з виворітньою. Ми нашу лицьову розвертаємо ось таким ось чином. Вона в нас стояла як класична, ми її розвернемо як бабусину і пров'яжемо дві разом лицьовою. Ось так, наша виворітня петелька пішла під лицьову. Запам'ятайте, так ми збавляємо виворітні петельки. Зараз, коли ми пров'яжемо два ряди без змін, в нас тут будуть біля лицьової лицьові петельки, і я покажу, як ми будемо збавляти там. Зараз збавимо ще в одній доріжці разом, потім два ряди без змін і знову убавочки. Коли починаємо вив'язувати убавки, нам уже стає менше полотна, і тому краще спиці змінити із кругових цих невеличких на спиці із ліскою 80 см або на шкарпеткові. Ось дійшли до нашого маркерочка, пров'язуємо дві петлі разом. Ось так от. Ставимо маркер. Тепер петлі в нашій доріжці. Розвертаємо петельку, знову пров'язуємо дві разом за задні стіночки, ставимо маркерочок і в'яжемо далі. Я ще хочу сказати, щоб нам було зрозуміло, де в нас початок ряду, тому що всі маркери однакові, то перший маркер нам потрібно якийсь інший причепити, щоб ми розуміли, який відрізняється від всіх останніх, щоб ми розуміли, що в нас це початок ряду. Або, як у мене, я ще просто не заховала цей хвостик, і я знаю, що це я вже дійшла до кінця рядочку.
Ну ось, я пров'язала два ряди без змін. Тепер нам потрібно збавити дві лицьові. Дивіться, ми пров'язуємо дві лицьові разом лицьовою за передні стіночки. Ось так. І наша перша петелечка заховається під другу. Зараз поставимо маркерочок. Намагаємося петелечки підтягувати якомога краще, щоб вони в нас не були розтягнутими. Отак виглядає збавляння. Тепер з цієї сторони ми нашу першу петелечку розвернемо ось так. Розвернули і тепер дві разом пров'яжемо лицьовою за задню стіночку. Ось у нас перша петелечка поверху, а друга у нас заховалася під неї. Ставимо маркерочок, в'яжемо по колу збавляння і знову в'яжемо два ряди без змін. Це ми вже з вами зробили два збавляння. Всього нам треба зробити таких 6. 6 збавлянь у кожному третьому рядочку. Дивіться, зробила я збавляння 6. Тепер вже не дуже зручно в'язати, треба змінити на інші спиці. І тепер ми збавляння, ось я зробила шосту убавочку, і тепер ми будемо збавляння робити 4 рази через один ряд. Тобто, дивіться, я зробила збавляння, тепер я пров'яжу один ряд без змін, і наступний ряд я буду знову робити збавляння так само, як я вам показувала. І так ми повторимо 4 рази. Тобто через ряд. Ряд з убавками, ряд без убавок. Дивіться, як виглядає. Я зробила 4 убавочки через ряд. Тепер що ми робимо далі? Ми будемо робити збавляння у кожному ряду. Дивіться, скільки це нам залишиться. Ось ми збавимо в одному ряду по лицьовій, в другому ряду по виворітній, і в нас залишиться одна лицьова петля. Вже, звичайно, ми її збавляти не будемо. Отже, так, зараз ми пров'язуємо ряд, збавляємо ці лицьові, у нас залишиться два ряди, де ми підряд зробимо убавки. Пров'яжемо самостійно ряд, де ми збавимо ці лицьові, І коли в нас залишиться по виворітній, я підключуся до вас, і ми будемо збавляти ці виворітні, і ми будемо робити збавляння і у нашому ось цьому ряду, під який ми робили збавляння. Тому що це буде забагато петель для того, щоб стягнути маківку шапочки, тому ми ще ось тут убавимо петельки, і я покажу як. Отже, один ряд збавляємо, і на другий я до вас підключусь. В цьому ряду ми також знімаємо всі наші маркерочки. Дивіться, я в нашій лінії зробила збавляння, залишились лише лицьові петлі. Збавила виворітню, ось одна лицьова, яка в нас залишиться. Доходимо до маркера, знімаємо маркерочок, робимо збавляння лицьову разом з виворітньою, ось так. Тепер дивіться, в нашій лінії, де в нас були 5 петель наших, нам потрібно збавити ось ці виворітні петелечки. І як ми це зробимо? Ми пров'яжемо 3 разом петлі лицьовою. І лицьова в нас буде центральна. Ось виворітня, лицьова, виворітня. Отже, беремо дві петлі, ось так захоплюємо, заходимо з цієї сторони і повертаємо лицьова, щоб в нас вийшла першою. І повертаємо ці петельки на ліву спицю. Ось так. Тепер всі три разом пров'яжемо лицьовою за задню стіночку. Отак, ми збавили, і центральна в нас петля вийшла лицьова. Тепер нам треба знову зробити збавляння. Ось так. Це ця лицьова, яка в нас залишиться, нам немає з ким її убавити, з якою петлею. У нас залишаться лише лицьові петельки. Так, далі прибираємо вже маркерочок, знову робимо збавляння, лицьова і виворітня. Знову ми розвертаємо так, щоб наша лицева петелька була першою. Пров'язуємо 3 петлі разом з центральною лицьовою. Знову робимо збавляння, лицьова, яка в нас залишається, збавляння ще раз. Так.
Ще одна лінія, в якій ми пров'яжемо 3 разом. Так, центральна лицьова, ще одне збавляння, лицьова петля, і, мабуть, перенесу на ту сторону. Нам треба зробити ще одну убавочку і зняти маркерочок. Так, робимо ще одне збавляння останнє. Ось так, все. Можу повернути цю петлю. Тепер всі ці петлі, які в нас є на спицях, відрізаємо ниточку і можемо їх перенести на ниточку за допомогою товстої голки або за допомогою гачка. Так, збираємо наші петелечки на голку. Так, зібрали, затягуємо нашу маківку, намагаємося якомога сильніше. Але я вам хочу сказати, що я дам таку пораду, що я хочу голочкою іще пройтися по кожній петлі. Тобто зараз я витягну голочку, зафіксую на виворітню сторону. Тут трошки треба сили примінити.
Зроблю таку петелечку, ось так затягну. І знову пройдуся, можна і з виворітньої сторони, знову пройдуся по кожній петельці, щоб їх затягнути ще раз, щоб краще зафіксувати. Ось так. Тепер ми ховаємо наші хвостики, проводимо ВТО і носимо нашу шапочку з великим задоволенням. Можна ось так її носити, наші клинчики, щоб були. Можна взагалі ось так. Це вже за вашим бажанням. Надіюсь, майстер-клас вам сподобався. До нових зустрічей. Пока-пока.